Проблема була в континуїтеті, який виник тільки у справі 5601 влітку 2023 року вперше, коли Вадим Хабібуллін оскаржує протиправні незаконні дії у так названій справі Хабібуллін проти організованої групи Медведчука на Закарпатті. І тому, у разі, якщо би Медведчук виграв 9 числа в Києві, то у нього був тут тільки один шанс довести, що немає повноважень у адвокатури з 2022 року у всієї, на жаль, немає континуїтету, який організована група Медведчука і Завітової штучно створили, захопив владу в адвокатурі. І вони, і ми, і ви вже можете вірити і знати, що все рівно питання континуїтету рано чи пізно виникне. І буде доведено, що діяли вони незаконно, що десятки, сотні мільйонів гривень розграбовані навіть за цей час незаконно. Десятки адвокатів, патріотів позбавлені свідоцтв незаконно, без повноважень органів адвокатури. Ну і саме страшне, що відповідно може відбуватись, це те, що, на жаль, <clears throat> до 10 тисяч нових адвокатів отримали свідоцтва в період з 2022 року, коли органи кваліфікаційно-дисциплінарні в регіонах не мали повноважень, не мали континуїтету. І це питання ще виникне.